Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Півтори Сотки в рідному славному місті Суми. Сьогодні у відео я хочу вам на прикладі своїх томатів розповісти і показати, що я роблю з ними перший місяць після того, як рослинки мої я висадила на городі. Тому, кому буде цікаво моє відео, додивіться його до кінця. Кому сподобається, поставте вподобайки. Отже, починаємо. Запитують мене мої підписники. Ось була прекрасна розсада, висадили на город і боляче дивитися. Нижні листочки, як оце у мене, наприклад, пожовкли. Що трапилось з нашими рослинками, або навпаки посиніли. То я хочу вам сказати, друзі, не потрібно хвилюватися. Це поки корінці не приживуться, рослина живиться за рахунок нижніх листків. І головне, щоб верхівочка була зеленою, залишалася. А якщо минув якийсь час, ну днів 10, наприклад, і рослина вся жовтувата, то це вже нестача азоту. То потрібно буде вам підживити ваші рослинки, додати азот. А це може бути або курник, або курячий послід, там достатньо азоту і буде добре вашим рослинкам. А якщо, наприклад, бувають на томатах листя або стебло посиніли, ну мені нічого вам показати, це або від холодної погоди, або через холодну воду. Тоді рослини погано засвоюють фосфор. Отже, друзі, потрібно дати рослинкам час. Далі, які я роблю підживлення та обробки після висадки помідорів на постійне місце. Важливо знати, друзі, що одразу після висадки підживлювати нічим не потрібно. Корінь має прижитися. Хіба що можна підлити укорінювачем, але я цього не роблю, тому не розповідаю про таке. Я розповім вам про підживлення мінеральним та органічними добривами. Мінеральні добрива. Через 5-7 днів після висадки розсади на постійне місце на город я раз на тиждень використовую комплексне добриво або майстер 20-20-20, або плантатор 20-20-20, або суперсотка 18-18-18 з рівними пропорціями азоту, фосфору та калію і плюс мікроелементи. Також у перший місяць обов'язково потрібно зробити два підживлення кальцієвою селітрою 10 грамів на 10 літрів води, попередньо пролиту землю або по листу, бо її нестача, кальція нестача, може потім бути і вершкова гниль. Кожен знає, що це таке за захворювання. Кальцій дуже потрібен рослинам, тому й будемо додавати кальцій. Але не змішуйте мінеральне комплексне добриво і кальцієву селітру. Окремо спочатку пролили, проприскали комплексним добривом, а потім кальцієвою селітрою.
Також у перший місяць ще потрібно зробити два підживлення мінеральним добривом магнібор або по листу пробризгати борною кислотою. Хто не хоче використовувати мінеральні добрива, добре підживлювати курником або курячим послідом, органікою. Як розводити, я розповідала раніше. Кому буде цікаво, буде ссылка під цим відео. Далі, друзі, профілактично я весь час використовую розчин фітоспорину при всіх поливах, при всіх оприскуваннях. Додаю 2-3 столових ложки цього чудового засобу. Хворобу легше попередити, ніж потім лікувати її. Тому, друзі, використовуйте розчин фітоспорину, це допоможе подолати різні проблеми. Далі, друзі, ще можуть у нас на помідорах з'явитися різні шкідники. Я використовую такий засіб, як біопрепарат Актоверм. Це дуже теж добрий засіб від різних шкідників, але поки зараз нічого такого немає, не будемо його поки приміняти. Щоб у вас він був як ото аптечка. Нападуть якісь або тля, або якісь іще різні шкідники, щоб було чим пробризкати. Тому, друзі, бажаю вам гарних врожаїв, бажаю вам міцних кущів, мирного тихого неба. Кому цікаво, ставте вподобайки. До побачення!